Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні відкачуємо перший мед в цьому році, двадцять четвертому. Відкачуємо поки вулика на теплий занос. Бджілка вже не працює, підсушила медок і дос-, доста добре його розходують. Розплоду женуть, якраз період трішки від, відкачати. Отак крайню рамку підтягнули. Ну, бачите, яка печатка. Тут трохи більше, ну то рідко в таких сім'ях, в яких така печатка. Ну, ми знаємо, що це потрібно забрати, бо їхати далі, на другий треба на акацію. В тому році було теж десь так меду. Ми трішки були загружені роботою, почекали, щоб вони добре підсушили, і потім його вже практично не стало. Ось такі розплоди, такий вінець понад розплодом.
Дуже гарно.
Матка класно сіють. Ну нічого, такі сім'ї ми проходимо. З цієї ми вже брали бджолу для нуклеусів. Ми, якщо не мед, то використовуємо от серед гнізда. От така, така медова рамка. Тут теж о. Мед класний, підтягнутий, не труситься, не капає, не бризкає. Ну, пасіка не гудить. От такий різновіковий розплід. Ну, ми цю вже сім'ю перетрушували. Я з цієї сім'ї брав. Отак підлили молоду рамку, яку я поклав на засів. Котра як? Котра біжить у білу, котра сіє у своїй темній і все, матка. Нам то не мішає. Той медок, який там трошки є, ми його заберемо полю. Оця тут засіяла, цьогорічна рамка. І мисочками граються, але ніде поки ройового нема. От туй мисочка, туй страховочні вони такі тримають. Ну, ми прокачаємо тут над розплодом всі медні заберемо, які вже вони є. Це і не то, щоб ту жадність проявити, що забрати мед, бо нам треба, хоча хочеться цього медку, а просто і ройовий стан ізбити. Да, і акацію хочемо, але вона вряд ли буде от з таким гніздом чиста.
Отут теж кидають паутинку. Ну, вони вже більше не будуть. Це, хто знає, коли обриває взяток, вже все. Яка печатка? Можна чекати, люди питають, чи чекати. То, звісно, кожного діло. Але є фрактометр, перевіряють вологу меду і всі проблеми вирішуються. Зараз ми скажемо, скільки рамок у цілому звідси. Ну, це яких медних, пол, полумедок. Але я скажу, що із цих вуликів отака медопергова, от перги забито. Ну, все одно її провіємо, отак попечатаний верх. Бо нам їхати, ми з цим медом, з цим грузом не поїдемо. Воно кажеться там малометка, малометка, воно отак на прицепі і додає досить груза. Якщо хтось думає, що там треба бджілкам лишати, я роками лишав. І в чому я убідився, що я оцей мед тягаю з кочовки на кочовку. Це є факт. Отак лишаєш оці над, над розплодом, так воно є ці вінці, довго і нудно. Дуже рідко, що такі приходять періоди, що прям все, все розходують. Подивіться цю цьогорічну рамку, яку відбудували, забрусну. От дивіться, тут половина рамки меду. От. Ну, отак матка умудрилася. А там уже дві пергові передні у нас. Це, я так розумію, як у вас нижній, хто ставить нижній корпус під той, ну це теж можна. Оце така перга. І от яка там частина розплоду. Так, одинадцять рамок отаких полумедок забрали. Зразу трішки теж продовжуємо розривати гніздо. От вощинку поставили, у мене тут була на запасі. Потім оце все розплодні, ви виділи самі. Щоб вони нас не мучили, будемо ми їх мучити, навантажувати. От, пішла сушка. Ну і більше нема у нас. Оці далі складаються всі е, рядом. І вже які відкачані, всі будуть отут ззаді ставити. Отут дивлюся, така е, маса бджоли, що можна іще труханути на нуклеуси буде повторно. Хоча я з таких сімей по шість рамок е, забрав витряс бджоли. Води, яка лишається, отам трішки під, під то. У цьому році ми придбали цю медогонку А В В сто чотирьохрамочну, автоматичну, полуавтоматичну. Отак. І качаємо двома медогонками. І такий розпечатувальний стіл. Теж дуже зручний.
У кустарних умовах, на виїзді можна, можна використовувати таке обладнання. Викачуємо ось такі рамки. Бджілка не хоче з нею прощатися. Ну дуже так віддули. Забрус. Це цьогорічна рамка або прошлорічна сушка була світла з нашого забрусу. Теж у нас е, новинка — це ножик Джеро. От покажемо, як він працює. Як зручний.
Дуже гарно ріже.
Реклама ножів. Можете скуштувати цей наш медок. Е, начало взятку було тут, є і верба. Е, ми куштували забрус. Е, відчувається верба, черешня, ну всі там сади і яблуня. Ярко виражені оці основні медоноси.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Сонце сідає, вже вечір, а ми весь день невтомно качаємо. Хотіли ще одну сімейку показати, та, що вже була десь в тіктоці на відео. Вже трусили з неї бджолу і давали сюди, не пам'ятаю точно рамку чи скільки розплоду у сусідню сімейку. От така потужна сім'я, повна. Ця рамка, по-моєму, чи спереді начати відбирати. Це, по-моєму, був той розплід.
Отакий поясок. Ось так ми сьогодні практично вже докачуємо цю пасіку. Думали, за один день не успіємо, але реально викачати. Хоч трішки і бджоли так мішають, мусили буса перегнати під навіс, щоб вони туди не, не лізли. Так, кормів дуже багато залишається. От подивіться по кругу. Тут всередині розплод. Оце все мед по кругу. Я навіть переживаю, як воно буде їхати туди на ту акацію. Гарно ця весна. Хоча така необична весна, але гарно проявила себе. От такі тут далі. От оця рамка, половина розплоду, половина меду. От яка матка запаслива. Дуже люди бояться лежаку, кажуть, там не контрольовано сіє матка. А от покажіть ви мені на цій рамці. Дивіться, який зрілий мед. Тільки що от почали печатати і все. І з завтрашнього дня портиться погода. Це вже і ніхто <laughs> бджола не струшується, така важка рамка. Це вже ніхто тут не допечатає. А в холодах ми плануємо їхати. З цим ми не поїдемо. От. Ну, мед гарний, такий густенький. Цідиться важкувато. Ну, та він такий є весняний. Це сади, можна сказати, багато цукристості, у ньому сахарози, так що ми не переживаємо. Так, наступна рамка. Тут трута підсіяли, повнометка. Хто хоче скуштувати цього такого незвичайного меду, можете у нас замовити. Тут і верба, і черешня, хто, хто не знає, і сади, сади одним словом, але не такі, що їх кропять. Тут ніхто не кропить, тут від колхозів дикі сади, ну такі сади насаджені, вже ніхто за ними не ухажує, вони як дикі. Я вже це розказував, але хтось у перший раз заходить, то... От, далі. Що далі ми маємо? От така картина. Ми показували, що матки уводили, нам, нам казали, чи є трутень, чи бджола замінилася. От така картина. Яка тут бджола замінилася? Тут, якщо б ми не працювали з цими бджілками, це б вже все, оце все середина засіяна. От, нічого. Буде нам і буде їм. Я нічого не розстраюся, хай сіє. Я знаю, що цей розплод, оце розплодна рамка.
Цей розплід дасть мені на другий раз рамку меду. Отак треба дивитися. Все, тут є наша рамка. От. Кілограмчика три. Отак. Коли воно є медове, воно є медове. Від сім'ї того не забереш, який би у вас вулик не був. Будуть казати, то місцевість така, то то. Ні, то багато факторів. У нас, до мене вчора пасічник заїхав, у нього немає меду. І так практично кругом. Я, я фактично показую, що я роблю з десятого лютого, все у мене, у нас є на у, каналі. Але люди, вони сміються з того, вони знають, як треба робити. О, така шикарненька рамочка. Це майбутнє. Отака. Бачите, всім хватає, їм хватає і нам хватає. Да, така медопергова. Оцей поясок прокачали, пробігли, рамки вернули на місце і хай трудяться трудяги. Колись нам із ними важко. От. Отака молоденька рамка. Ну що зробиш, ту паутинку попечатали, паутинку печатають. Я не хочу завтра дощ після обіда. Я не хочу все в дождях ходити. Я знаю свою місцевість, що в якій е, е, фазі цей мед і який він буде завтра, післязавтра і через тиждень його тут не буде. Да, ця, ця е, сім'я, вона дала віддачу. Дивіться, як він вверх підтягнутий. І, і ніде каплі. Отут з цієї сторони підпечатано, зі сторони гнізда. Дивіться. Покажи, приблизь рамки, чи десь хоч щось капнуло. І це вечір. Так, вісім рамочок ми відібрали. Та тут іще є. Оцю їм лишу. Бо бачу, розплод є, а там не, не дуже меду є. А оцю заберу. Суперова рамка, взагалі тяжеленська. О, це по книжці. десять сантиметрів печатка. Все, ця проходить стандарти, госстандарти. Да, оце фактично можна і сказати рекордсменка у нас. Ну, бджілки так, трішки лізуть, мішають, але в цілому вони так дають робити. Видно, що вони собі щось мають, що ще чим, чимось зайнятися. Бо якщо б не мали, то вони б нам вже в такий час тут нічого не дали працювати. Так що, хто хоче, ні, оце,
Ого, чекай, я таку зніму дуже гарно. Тільки перги багато.
От така, таке ізобілля. Оце пергові рамки. Це чисто вже, я кажу, прокачати оцей мед для веса. Так, десята рамка пішла. Отака сімейка добряче дає меду. Це теж... Ні, це не будемо навіть прокачувати. От, дивіться, в якому ізобілії пасіка. Дивіться, що тут. І покажи. До низа забито все. От. І скажіть, де признак роїння? Ви бачили, я не прятав від вас ці рамки. Дивіться, яка обсидка. І покажіть признак роїння. Карпатка рійлива, Карпатка мед не носить. Ні, я струшу отак рамку спеціально, таку, бо обично ройові на темних рамках. Щоб не перекручував, дивіться. Є мисочка. Та то не мисочка, Крістіан. То таке. Ну де мисочки? Та вони навіть. Та ну. Бумага. От і сюди. Я б мав тут будівельних рамок, я б їм іще тут наставив. Я це чисто вже на камеру. Покажи, маточник, Карпатка рійлива. Покажи, вже хоче роїтися. Я чую, що вже карніка роїться. О, О, все, все, все в розплоді. Кругом мед. А ти, може, бджоли не є, зато вона не роїться. Ні? Маловато бджоли. От, і цю їм поставимо рамочку. От з такими сім'ями приємно працювати. Робиш з ними, що хочеш. Оцю я показував. От. Тут кілограм десять кормів я їм залишив. Перги там взагалі. Оцей розплід. Всі відкачані поставляться назад рамки. А ну, ся може якась чорна, я її поставлю назад. Так, це, це чорна, це буде тут. Та не буде розплод, супер. От. Сюди складеться відкачані і зробиться перед акацією ще така маніпуляція, оці рамки всі перетусуються. Обратно, щоб були, чи, чи, чередувався розплід із такими рамками. Щоб у мене був і мед, і розплод був. Так що так. Працюємо. У нас ще один ряд лежачків докачати на, на холодний занос. Дякуємо всім за перегляд. Бажаємо і вам таких гарних медозборів.
Всім всього найкращого!